Шановне панство, сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. Наша компанія активних людей вирішила сьогодні покорити гору Пожижевську, Туркул, Данціш. Ось зараз ми за Ворохтою вирішили запастися ось там в джерелі вдалині, ви бачите. Відпочиваємо трошки, перекуримо і тримаємо шлях на Заросляк. Зараз ми слідуємо по маршруту на озеро Несамовите. Тут у нас вже компанія друзів, нас вже восьмеро. І шуруємо шлях до Несамовитого. Зараз у нас привал. Нам до Несамовитого озера залишилося десь приблизно година. Ось тут зараз ми трошки поп'ємо кави, шоколадок поїмо і мандруємо далі. Наш маршрут продовжується. Ось зараз перед вами справа, ви бачите, це так називаємо кізли. Ось там вдалині це великі кізли, а ось зараз перед вами на передньому плані це малі кізли. Великі досить цікаві, але трошки пізніше ми побачимо їх. Ось зараз наш маршрут веде ось туди направо. Ось там вверху за тим горбочком і є озеро Несамовите. Ось зараз перед вами отам вдалині гора Туркул, до якої ми будемо підбиратися трошки пізніше. Зараз ми знаходимося ще хвилин 20-25 до озера Несамовитого. Ми вже піднялися на порядок 80-100 метрів вище. Ось зараз знову перед вами кізли. Малі і великі ось там ззаді, бачите, які цікаві скелястий хребет. Ось, і ось хребет, який виходить вже на високогір'я. Ось бачите, поросло все ялівцем. Ось так він виглядає. В народі ще називають його жереб. Ось тут можна подивитися афиник. Афини, до речі, чорниці називають. Зараз ще десь місцями є, хоч вже пізніший, вже на осінь, але ще можна поїсти. Нарешті ми дібралися з вами до озера Несамовите. Як бачите, тут сьогодні багато людей, оскільки сьогодні свято Незалежності України. Ось перед вами Несамовите. На жаль, воно, бачите, трошки заростає, втрачає свою площу, оскільки опадів менше і, відповідно, вода в озері зменшується.
Так вийшли з одним пакетом.
Нічого, нічого, 11 хвилин оцінюється.
Що в Румунії купляли?
Чекай. Ну, чуть-чуть. Ой, бляха, тут на муж. О.
Його позує сама Віка.
Сама Віка, Вікусь.
Андрію!
Дозволь, що я помістила.
Зараз ми почали сходження від озера Несамовитого на гору Туркул. Ось ви бачите, ми зараз ось були біля озера Несамовите і піднімаємося на гору. Так, ось наша дорога на Туркул. Ось там впереді ви бачите гора, по якої ми зараз піднімаємося.
Гора Туркул. Саша стоїть.
Розслабся, то нічого не болить.
1920 метрів?
Туркул!
Чи то щось інше пише? Рік 1920.
Ну що ж, наш маршрут майже завершується. Ми покорили сьогодні три гори, вірніше навіть чотири. Зараз ми спускаємося із гори Пожижевська. Ось там зараз внизу можете побачити біосферну станцію, а ось вдалині там далеко це є заросляк, де ми будемо сідати в
Спускаємось.
Вася, привіт!
наше авто. Ми продовжуємо спуск. Ось бачите, ми вже ближче до біостанції. Ось таким трошки важкуватим варіантом униз. Ми спускаємося. Кругом жереб. Ось тут пригодяться вам брюки, щоб вас по ногах не било. От результат.
Це не годиться, це не годиться.
Бачите, Любчик не має брюк і трошки його покусало.
Ноги пообдерені.
Ну ось нарешті ми підійшли до метеостанції. Ось тут ви можете побачити. Одна із
Не знаємо, ми тут вперше, як і ви.
високогірних точок, яка определяє погоду. Ось як вона виглядає.